Call me, мій любий колайдере. Ніхто, крім мене, не знає, нащо ти здався. Я ж, бачте, далеко попереду від цілого людства в питанні цьому, де ще жоден лошак не валявся. Йди до мене, моя нерушима скеле, я на радощах з того дива почну варити борщі. Я на радощах отих, ой леле, відкладу і ручку, й аркуші. Вже виходь із підпілля на моє 37-ме небо. Я давно зготувала, мабуть, із сотню драбин. Кожна тягнеться звідси і прямо до тебе. Залишатися десь там ніяких немає причин. Я тобі постелю у своєму тривожному космосі щось сумирне й м'яке, довелось би хоч ткати з душі, щось дитинне своє, що зосталось і в русі, і в голосі. Call me, де б ти не був, чи прийди, чи хоча б напиши.